Нарешті прийнято новий перелік хвороб, які будуть визначати придатність до військової служби або ж непридатність. Цей перелік набуває чинності вже четвертого травня. Під відео залишаю посилання на повний перелік хвороб, тому зберігай це відео для того, щоб його не загубити. Непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку будуть люди з наступними хворобами. Перш за все, це злоякісні новоутворення, первинні, вторинні за наявності віддалених метастазів і неможливості радикального хірургічного втручання. Наступне – це хвороби крові та кровотворних органів зі значним порушенням функцій та швидко прогресуючі. Хвороби ендокринної системи зі значним порушенням функцій. Розлади психіки та поведінки, тяжкі та помірно виражені психічні розлади. Хвороби ока та придаткового апарату, сліпота обох очей, сліпота одного ока або ж відсутність одного чи обох очних яблук. Гіпертонічна хвороба третьої стадії з незворотними структурними ураженнями органів мішеней. Тяжка персистуюча бронхіальна астма, грижа зі значним порушенням функцій. Також хочу окремо зазначити за вагітність жінок-військовослужбовців. Сама вагітність не є підставою для звільнення з військової служби. Лише якщо вагітність протікає з ускладненнями, тоді можливо, що вас звільнять з військової служби. Думки щодо цього переліку хвороб залишайте в коментарях.